Про угорські ультиматуми, от тих 11 пунктів, говорити аж так зачіпати не будемо, бо це швидше нагадує продовження території Угорщини, та ще клаптик України хочу зачепити. Але от зараз Стефанішина пані почала, знаєте, як Святий Миколай у грудні, почала приймати від кожної держави побажання, що вони хочуть, та від України. На прикладі Угорщини, яка ще держава, можливо, Польща, бо ми маємо досвід з блокуванням кордону, може поставити якісь свої ультиматуми на оцих переговорах про вступ. От нам це не подобається, змініть це і це і це. Які ще є країни?
Ну, дивіться, давайте з приводу Угорщини. З шантажистами не можна так розмовляти, так?
Давайте.
Початок перемовин з Угорщиною починається наступним чином. Те, що вони запропонували, це фактично створення такого сепаратистського анклаву з перспективи захоплення Закарпаття, а потім, щоб інші країни, Болгарія може по такій схемі піти, Румунія пішли по такій схемі, поляки можуть по такій. Це суто національне питання. Тому, звичайно, цю туфту в жодному разі не можна приймати, а починати з угорцями розмовляти зрозумілим їх друзям мовою. Перше, угорський банк ОТП повинен просто бути викинутий з ринку. Допомогою, умовою, щоб він повернувся, це для того, щоб поміняли точку зору в Угорщині. А якщо далі не зрозуміють, так, ну є же нафтопровід «Дружба», він же може поламатися, да, надовго. Ну можеш, в країні у нас багато чого відбувається, запчастини можна вести рік, а можна півроку, а можна і за 3 місяці вирішити і так далі.
Може.
Тому що з тими покидьками по-іншому не розмовляють. Це ж агресори. Це ж агресори, як і росіяни. Якщо ви там поміняєте російську мову, угорську мову на російську, ви побачите дуже багато знайомих речей. Більш того, цю схему може активно Росія потім використовувати, сказати, ну от, а ми оголосимо це от на своїй території, а от там все оголосимо те, що російсько.
Угу.
Тому на цю туфту не можна і не слід соромитись, ми не $100, щоб всім подобатись, так? І повинні розуміти свій інтерес.